Використати. І вже на свій власний розсуд.
Соціальна програма «Київстар» за безпеку дітей в інтернеті спрямована на те, щоб захистити дітей від загроз інтернету і зробити мережу безпечною територією освіти і розвитку. Нова послуга «Батьківський контроль» дозволить своїм абонентам відкрити доступ тільки до обмеженого переліку безпечних і корисних сайтів для дітей.
Всі сайти, значить, пропонувалися в результаті опитувань. І після того фахівці, як і психологи, так і фахівці Інституту Костюка аналізували контент сайтів, аналізували те, яка інформація, наскільки вона справді корисна, наскільки вона повчальна.
Заступник начальника головного управління у справах сім'ї, молоді та спорту Олександр Антонюк особисто протестував послугу зі своїми дітьми і відзначив, що послуга «Батьківський контроль» – це перший крок на шляху вирішення соціальної проблеми безпеки дітей в інтернеті.
Я особисто заходив на ті сайти, які білі сайти рекомендує Київстар. І для моєї меншої дочки, якій скоро буде вже 5 років, я знаю, через рік, через два, вже буде мати вона мобільний телефон, але ми з нею на цих сайтах вже займалися, скажімо, саморозвиваючою інформацією. Ті позитивні, прекрасні сайти, де можна знайти по різних інтересах собі для дитини інформацію.
Щоб встановити послугу, достатньо набрати на мобільному телефоні вашої дитини USSD-запит зірочка 100 зірочка 5 зірочка 1 зірочка, чотиризначний код, який будете знати лише ви, решітка і натиснути кнопку виклику. Для абонентів «Київстар» та «Діджус» послуга надається безкоштовно.